Говоріть про себе якомога менше. Займайтеся своїми, а не чужими справами. Уникайте надмірної цікавості, мається на увазі знати те, що вас не повинно хвилювати. Не втручайтеся у чужі справи. Приймайте свої буденні негаразди з гумором. Не зациклюйтесь на чужих помилках. Приймайте докори, навіть якщо вони не заслужені. Поступайтеся чужій волі. Приймайте образи і травми. Приймайте презирство, забуття та ігнорування. Будьте вічливими та делікатними, навіть якщо вас провокують. Не прагніть, щоб вами захоплювались та любили. Не ховайтеся за власною гідністю.